Чому ви думаєте, в Україні розпочалась, верніше, я би сказала, продовжилась війна? І чому саме акцент на Україні? Тому що в Україні, тому що тут більшість душ і початок цивілізації, те, що я бачила, якщо бути взагалі там точними, от якщо Київ там, то так трошечки сюди ближче, я не знаю, чи то Київська область, чи що це. Тобто там розпочаток був взагалі цивілізації. Тому так всі дуже хотіли нас знищити, щоб ми не пробудилися. І тому саме в нас такі якості, які вже, слава Богу, далі відкрилися, так? Це бути вільними, бути, оце воля, оце бути вільними, це, напевно, одне з самих таких великих, навіть кармічних якостей на рівні нашого народу. Але кожен нарід буде проходити ці свої іспити. Скажімо так, наших, чому з України все почалось? Тому що тут душ, як осередок тих душ, найбільша концентрація. І коли, наприклад, рік назад, рік по тому я бачила, що відбувається, я бачила, як відкрився портал, я розказувала вам про це, коли <clears throat> я теж була дуже вражена, коли там несподівано, там, це вже 1,5 року буде, несподівано прийшли в такій кількості українців, в тисячних кількостях прийшли душі, які готові до пробудження, і це все були українці. І це просто було неймовірною казкою, божественною, воно так і є. І ми створили з вами і купол світла, тіло світла України. Ми вже з вами створили, це вже в постфактум. І, звичайно, що я побачила, що створився отакий світловий портал, і ці люди, ці душі, які готові стати світлом, вони просто пішли разом зі мною, от просто пройшли в цей портал і все. І портал закрився. Це означає, що в такій кількості вже українці пробуджуватись не будуть, просто там хтось там поодиноко подоганяє, можливо, і то не факт. Тому що на тонкому плані дуже швидко відбуваються ці процеси, і, слава Богу, в Україні світло перемогло. Та енергія, яка темна, та стара енергія, старі структури, вони будуть змінюватись, трансформуватись в світло все одно, у них вже немає варіантів. І Це буде відбуватися все швидше та швидше, тому що чим більше світла буде в наших серцях, чим більше ми будемо з вами єдині в світлі, тим більше швидше буде трансформувати стара енергія, тим швидше на фізичному рівні будуть проявлятися нові прекрасні різні події на рівні країни. І українці, які пробудились та пробуджуються, запустили ці прекрасні процеси, все-таки виконали свою місію, слава Богу, як первозданні творці тут на землі, на планеті, як початківці людства, і включили нарешті свій божественний код ми, і включились в пробудження. Звичайно, решта українців, які ще там не пробуджуються, не думають, не відчувають, вони будуть або змінюватись, або не будуть змінюватися, але все одно хтось буде приймати ці зміни, будуть змінюватися, хтось не буде змінюватись, хтось буде ще грати стару енергію і грати роль такого руйнівника, скажімо, кармічного провокатора. Тобто всі будуть різні ролі грати, але темрява буде йти, йти, йти все більше, більше, більше від нашої землі. І очищення трансформації зараз підуть дуже конкретно на різні країни. Це означає, що, теж хочу вам сказати, це означає, що кармічно, коли це відбувається, цей процес на тонкому плані, тобто в Україні це вже як неможливість буде, неможливість війни подібної. Це вже просто неможливим стає. По різним причинам. Воно все буде відбуватись божественну волю, вже це відбувається, навіть якщо здається, що там далі щось, тому що там трансформації почнуться, скажімо так, не буде кому нам щось вже робити. В тому числі і Росії, там, ну, там взагалі темрява, розруха, розділення і просто бідність така, що просто жахлива. Те, що вони і не тільки. Там багато в них буде кармічних сюрпризів, які вони мають пройти так само. І щоб зруйнувалося їх невігластво. І це чекає кожну країну. Тому що кожна країна кармічно відзначилась. Візьміть любу країну, святих нікого нема. Люди всюди сплять, всі щось робили, всі щось творили. Тому зараз приходить відповідь для кожної душі. За ці всі роки прийшов час відповідати всім нам. Я не кажу про когось окремо. Тому, якби зараз українцям деяким не здавалося, що несправедливо, що там от всі там собі живуть прекрасно в своїх країнах, там, а у нас тут постійно то те, то се. Не йдіть за цими думками, просто будьте з Богом. Тому що я в Україні, я з вами, ви маєте це теж також знати. Україна, вона в світлі. Ніхто і ніщо не може вже зробити в цій святій землі, це неможливо.
Перемога світла вже сталася, вона вже відбулася. Це теж такі процеси, які неможливо вже відмінити. І ця земля, це світло, це просто не треба забувати, що Бог з нами, це саме головне. Тому що, ви знаєте, в нашому житті так само, коли ви з Богом, хто б вам що там не хотів зробити, ви потім бачите, що все одно істина завжди перемагає, правда? І потім кудись ці люди пропадають, які хотіли вам щось там зробити, щось там з ними стається, і ви навіть нічого для цього не робили. Тому що це відбувається само по собі, вони самі створюють таку собі карму. Так як я бачила, коли задала запитання, чому Росія от на нас напала, так? І я побачила, як вони збирають карму, от він такий кармічний такий, знаєте, <laughs> провокатор, який збирає цю карму. Я побачила, як він збирає цю карму. Це все чорне, ця сутність збирає і там Грузія, так, де вони були, там ще в багато в яких країнах. І вони збирали цю карму. Я побачила, що Україна остання країна. Ну, вони ж так не думають. Остання країна, і більше вони цим займатися не зможуть фізично, це стане для них неможливо. І там і Китай у них буде, і ядерні будуть прильоти, багато чого буде. І я зразу вам скажу, тому що багато хто з вас хвилюється про ядерну війну, Україна в ній участі приймати не буде. Все буде добре, не хвилюйтесь. І наша земля – це як острів світла, любові, вона буде ставати тільки сильніше енергетично завдяки Богу, завдяки вам, які постійно в світлі моляться, стають краще, тому що ми є частина цієї землі. Особливо ті, хто живуть тут і тримаються поле світла разом з усіма нами. І так само дякую, звичайно, всім тим, хто за кордоном також з нами молиться в єдиній молитві. І пам'ятаємо, любі сонечки, що світло перемогло, але робота завжди продовжується. Ми постійно трансформуємо карму.